Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і у нас вже летить щось, карта світу. А я хотіла взагалі-то подивитися. Ну, гаразд, давайте. Щось у нас тут хочуть карти нам сказати. Що робиться у нас у державі, що відбувається, чим займається Офіс президента і тому подібне. Що нам хочуть карти показати, будемо дивитися. І так. Піаром займаються, піаром займаються на всю катушку. Якась у них трансформація відбувається. Відбувається трансформація. Дивіться. Для чого цей піар? Ось ця карта показує, щоб залишитись. Четвірка монет, ви всі знаєте, що це таке. Абсолютно всі знають, це стабільна карта зробити фундамент. Тобто з цієї позиції не відійти. Розумієте, це, будемо так говорити, це як та кормушка. Як від неї можна відійти? І ось цей піар. Це є сонце, це є лицар жезлів і трансформація. Вони, я наскільки розумію, це робиться і на світ, не тільки на Україну, це робиться і на світ. Ось, і відбувається якась трансформація. Вони або міняють наразі тактику, яку зараз я подивлюся, міняють тактику. Угу. І займаються заспокоєнням цих ем, населення. Заспокоєння населення. Тобто, ми нічого не знаємо, а ми нічого не бачимо. Я би навіть сказала, ви знаєте, показують нам шоу, можна і це сказати. Я бачу тут шоу. Знаєте, що в мене прийшло? От колись у дитинстві, в дитинстві ми, пам'ятаєте, клали, як той Буратіно, тако великими пальцями і тако, от якось отако, отако якось. Пам'ятаєте, отако? І на ніс. Оцим пальцем на ніс і ось тако. Ось щось в мене на... От, а от ти мене й не зловив, а от обманули дурака на чотири кулака. Якось отак. Ось що мені пішло. Да, це у них зараз, знаєте, а в мене ще таке враження, що м- ось цей обман, ось цей обман їх дуже радує. Бачите, у них є успіхи, що вони щось ніби ж то роблять, дійсно щось роблять, на публіку щось роблять, на світ щось показують, людей заспокоїли і всіх обдурили. Зараз будемо дивитися, тут у нас теж королева жезлів. От, сапога пара, там всі свої позбиралися. Давайте подивимося, чи їм дійсно вдасться весь народ обдурити, чи ні.
Ні, не вдасться. Ні, не вдасться. Е, три, три меча говорять нам, що це ще більше е, людей, ну, як сказати, прояс, прояснення ситуації відбувається, тому що йде потім туз мечів, тобто е, ні, е, всіх їм не вдасться обдурити. Ні. У них ще е, і ця карта теж говорить ні. Те, що вони собі задумали, те, що вони собі запланували, у них не вдасться, наскільки я розумію. Е, е, народ не забуває. Хтось забув, а хтось і не забув. Давайте подивимося, чи буде щось мінятися найближчим часом у владі. Тільки силою. Продавлюватися. Обнулення, конкретно обнулення. Цієї влади не чекайте. Вибачте мені, з цією владою не чекайте. Хочете мати перемін, з цією владою не буде перемін. Ось що я конкретно скажу. В принципі, я можу розклад далі і не робити. І розминати з пустого в порожнє. Я, наскільки бачу, з цією владою правди не дочекаєшся, з цією владою реформ нічого не буде. Ось ці карти тільки силою обнулення, руйнування і чекання нових перспектив. На жаль, на жаль, це не може відбутися наразі. Єдине, що писати, ставити питання, в мережах писати, це єдине, що нас, як би це сказати, трошечки дійсно, ну, зверне на нас увагу. Давайте туди ще подивимося пораду. Пораду нам, українцям всього світу. Публічність. Публічність, але чекати, угу. Але чекати, писати, постійно писати коментарі, бо я бачу по коментарях ще багато неможливо, робити неможливо. Нехай хоч трошечки, але все рівно, розумієте? Навіть як ось навіть ось ця карта теж говорить, помаленьку бути мудрим, не спішити, звичайно, хоча ось тут, в принципі, ці, ці карти кажуть міняти, міняти світогляд, мінятися, проясняти ситуацію, не закривати очі, тому що дуже багато от людей позакривали очі, не на часі чи ще щось. Це все від влади такі слова. Ось, а тут навіть якщо ми капілечку, написати коментарі, ви розумієте, розповсюджувати просто правдиву інформацію, перепостювати, наприклад, цих блогерів, не дивитися ніяких позитивних русських блогерів. Ось, ось як я це бачу, розумієте? Ну, бо я наскільки розумію, якщо у президента вісімдесят шість відсотків підтримки зараз, до речі, на першому місці президент, на другому Залужний, потім, я наскільки розумію, іде Кличко, іде Притула і ще хтось. Кличко, Притула і ще хтось, не пам'ятаю. А, Порошенко ще, ось так. Все, мої дорогенькі, беру ще, зроблю для вас маленького принца, тому що ви побачили, зараз ми нічого не змінимо. З цією владою нічого не поміняється. На жаль, хто чекає, що влада буде вибори робити, і дивіться, кого вибираєте наступним. Ось і все. Будемо розбирати, якщо будуть кандидати, коли це все буде. Спочатку треба війну закінчити, але мовчати ми не можемо, тому що, повірте мені, так війну ми не закінчимо такими темпами, коли обкрадається армія, коли обкрадається все, весь народ. Народ, повірте мені, після перемоги буде нам катастрофа, тому що люди обніщають, дадуть останнє на війну, на армію, і потім, а що потім? А держава припіваючи живе, вони вже так накралися, що вже немає куди, вони вже все збувають за кордон. І так, тому, тому дискусії потрібні. Отак, тільки не протести. І так, маленький принц, що він нам покаже, що він нам підкаже, як він нас розрадить, яке майбутнє нам покаже. По повній програмі самий позитивний варіант хочу бачити. І так, ну, якщо виберемо серцем, то будемо мати нове щось. Але, дивіться, треба буде прискіпливо дивитися, кого вибираємо. Паж мечів завжди нам говорить, ось це новий шлях. Так, робимо вибір правильний, серцем вибір, інтуїтивний вибір, новий, нового шляху. Але треба завжди дивитися добре, кого вибираємо. Ой. І що в нас буде?
Ну, жриця вона не хоче казати. <coughs> Жриця вона не дуже хоче казати. Тут ми можемо в обхід зручностям піти. Ну, ви знаєте, дивіться, старі часи залишаться позаду. Тобто ми перейдемо на новий рівень, на який карти поки що не хочуть казати. Ви бачите, от жриця цим і закриває, вона не хоче. Тобто живіть не те, що сьогоднішнім днем, а коли час прийде, потрібно робити правильний вибір. От тоді будемо обов'язково, мої дорогенькі, будемо робити розклад на кандидатів. Обов'язково будемо робити. Я вже відверто чекаю кінця війни, щоб закінчилась війна, щоб ми перемогли. І коли будуть вибори, наскільки я розумію, вони будуть на наступний рік. Хтось сказав, цього року я не бачила, я робила вже розклад. <clears throat> На вибори вони будуть на наступний рік. Здається, воно було для спонсорів каналу. Гаразд, мої дорогенькі, бо в мене вже <clears throat> горла нема цілий день. Гаразд, щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу, за підтримку, за те, що ви є. Бережіть себе, усіх обнімаю, усіх цілую. Мирної ночі, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі.